Топ-5 найдієвіших інструментів на сьогоднішній день по просуванню артистів. От що зараз в пріоритеті, що працює?
Колаборації, тільки такі, які мають певний результат, а не просто там хтось з ким заспівав.
З брендами чи з артистами?
Брендами, артистами, компаніями, будь-як. Коли люди розуміють, що вони є частиною одної сфери,
Угу.
комерційної сфери, вони по-іншому відповідають на запити своїх колег.
Угу.
Розумієш, коли треба створити в світі бренд Україна, підключаються зовсім неочікувані люди.
Угу.
Футболісти світові, артисти, кіноактори.
Да.
Це все частина певного інструменту, який безумовно співпадає з їх відчуттями. Але все це одно, я бачу, що все це інструмент по створенню бренда, світового бренду. Бренду, в який мають повірити люди, підтримати його всією душею. І якщо ми створюємо бренд музичної індустрії України, ми маємо розуміти, що коли треба, я казав, що ми збираємося і пояснюємо тому або іншому артисту, яку пісню він має принести нам, щоб ми її підтримали. А чим ми можемо її підтримати? Ротаціями, підтримкою інших крутих брендів. Не просто там хтось там, якась НК чи Дорофєєва запостила у себе в сторіс цю пісню, а навіть прийшла на концерт, заспівала пісню дуетом, тоді, коли це треба, з молодою співачкою.
Угу.
Це підтримав хтось інший з великих артистів, людей брендів. Це коли люди розуміють, що ми створюємо індустрію розваг тут в Україні, і нам потрібні зірки. Ми маємо співіснувати, ми маємо співпрацювати. А в Україні як відбувається? Я став зіркою не
Не завдяки, а да, всупереч.
завдяки, а супереч.
Да.
І тому, коли я піднявся наверх, я чхати на вас усіх хотів. Я не буду нікого підтримувати. Ви ж мене не підтримували.
Так.
Мало того, ви мене ще там якось там чіпали, підкалували, там тролили і решта.
Є така історія.
А так не має бути. Якщо ми хочемо побудувати потужну індустрію, де є місце для репу, для регі якогось, для класики, неокласики, для року, для патріотичної музики або музики для навіть сексу, лаунж, там, діджей і так далі. Все це треба розглядати як одну національну індустрію, яка буде існувати за певними правилами, які одні й те ж для усіх. Може, я і не правий, я хочу про це поговорити, але з ким? З Сашою Вареницею? Добре, але ми так можемо роками з тобою розмовляти про це і ні до чого не прийдемо.
Вдвох.
Навіть не можна донести до радіофахівців. От ти ж Віталіком розмовляв, ми з ним дуже багато про це розмовляли, про те, що не існує в Україні, не існувало. Зараз взагалі це навіть на голову не натягнеш і не знаєш, як це зробити. Я ж кажу, за ці трагічні, драматичні півроку дуже багато пісень з'явилося, дуже багато. Ну ні одна з них не можна сказати, що це потужний суперхіт, окрім там двох.
Червона калина.
Ну, це не ж оригінальна пісня, так, будемо так казати.
Ну, да.
Вона має певну історію і таке інше. Але ж, ну, можна, от, запалала зірка, розумієш? От воно, коли воно всюди, все про це говорять, всім цікаво і таке. Такого не відбулося. А навіть до війни поняття «горяча ротація» – це 2 рази на день.
Угу.
Ну, 24 години на добу, 2 рази на день – це ні про що.
Це капля в море.
Коли я їхав одного разу, я про це писав ще багато, ну, там, декілька років тому, мені там навіть Віталік Дроздов щось там відповідав, а я кажу, ну як, коли я їхав з Аризони в Лос-Анджелес, в Каліфорнію, я їхав 8 годин. Я пісню «Hello» Адель, саме той момент, коли її розкручували, я її чув кожен час.
Так.
Тобто вони вміють це робити. Це Америка. Їм, звідки їм брати нові пісні, якщо вони вже Америка?
Да.
Вони мають тільки їх розкручувати. Це ми тут живемо, брали там у росіян, брали в Америки, брали в Європи і щось своє. А вони в Америка. Вони мають щось розкручувати. Якщо вони будуть крутити різну музику, то вони не створять хіти. А хіти створюють постійне повторювання, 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 повторювання. Ну це закони реклами. Ми цьому не навчилися, тому що ми не хотіли. А це треба створювати. Це інструмент. Один з. Треба це все якось збирати людей і обговорювати. Україні потрібні зірки. І вони мають бути не нішеві, коли от ми тут всі знаємо, що це таке, а вийдеш на вулицю, у кого запитаєш, вони знать не знають, що це таке.
Індекс впізнаваності, да.
Так, для цього треба робити премії, ще більше премій, більш роботи з медіа, більш роботи з блогерами. Ну, це тягне за собою дуже велике коло питань.
Телевізійних форматів дуже не вистачає, да.
Зараз ми все це не обговоримо, але все одно це дуже цікава дискусія, тому що українці це потребують.
Да.
Тому що, як то кажуть, свято місце пусто не буває.
Пусто не буває, да.
І ці місця, які займали певні артисти, вони будуть кимось зайняті.
Да. Так.
І з цим треба працювати. Круто, коли це будуть якісь західні співаки. Ну чому західні?